Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Листопад місяць, вже холодає, починає лист з дерев звалюватися, жовтіть. І в багатьох людей виникає питання, а що ж робити з листям? Палить, вивозить. Ну, я особисто раз і назавжди зробив собі таку історію, як використати листя. Ну, в кутку тут сада одвів таку невеличку площадку, от, для того, щоб звалювати сюди листя. Розділив її, от, як ви бачите, на дві половини. Ну, умовно на дві половини її розділив. Да, <clears throat> значить, на одній половині от, вже вибране листя, тобто перероблене. Да, от. <clears throat> А на другій лист, який ще має переробитися. Хто ж його переробляє? Ну, переробляє його такий собі каліфорнійський хробак. От. От скільки в мене тут дача з 86-го года, він у мене тут постійно <clears throat> живе, і з листям в мене нема проблем. Ось після цього хробачка каліфорнійського виходить от такий біогумус. 100-процентний біогумус — це фактично капроліти цього черв'ячка, тобто ну, відходи життєдіяльності. І що виходить? Вот этот біогумус, він в десятки раз ефективний, ніж там перегной, от, і інші органічні рослини. Як відомо, що от весь чорнозем на землі створений тільки завдяки праці цього ну, ґрунтового хробака, який поїдає остатки органіки і перетворює все це у біогумус, ну или гумус. От. І чим більше ми маємо <laughs> вміст біогумуса в землі, тим більш вона родюча. Ну, тут от даже видно, <coughs> рядом ростуть абрикоси. І от як вона сюди направляє корні. Я їх тут садив, і вона фактично в этот біогумус направляє своє коріння, тому що тут виходить дуже поживна речовина.
Так що, друзі, використовую я його для підживлення рослин, потім для того, щоб робити розчин, <clears throat> водний розчин біогумусу. І коли, допустим, поливаю рослини, в бак додаю біогумус, він у воді розтворяється до гумінових кислот, і тоді цією водою поливаю свої рослини. І маю дуже хороший результат. Фактично, вот это, який уход за цим хробачком. Ну, що він каліфорнійський? Це, як вам сказати, звичайний черв'як, як у нас в народі говорять, червоний гнойний черв'як, ми говорили, на рибалку як йшли, то обов'язково шукали такий іменно черв'ячок, на нього лучше риба клює. А в Каліфорнії вивели штам, який дуже плодючий. Сильно він добре розмножається і, виходить, хорошо перероблює органічну масу, значить, листя. Можна, якщо є відходи, там шкарлупи, гнилі яблука, все це можна використовувати, він все це акуратно перетворює в біогумус. Ну, наприклад, зараз я вам покажу тут. Я викинув, значить, гнилі яблука. І от яка тут картина. От, будь ласка, скільки його тут, цього хробака каліфорнійського, дивіться. О, що тут робиться. Так що, друзі, отакий у мене є роботник, каліфорнійський черв'як, який дуже добре переробляє, значить, органіку в органічні добрива. І за це йому велика подяка. Раз, а друге, в мене нема проблем із листям. Значить, тут на цю кучу я вже листя кидати не буду, а буду кидати на цю, де звільнилося від біогумуса. От. І в період зими, от, і літа він Переробить цю кучу, а ця куча весною вже буде готова. Ну, тут, може, зверху я трохи накидав, зніму, а під низом вже готовий біогумус. Так що, друзі, питання, чи варто палити листя, у мене явно відпадає, от, тому що я його ніколи не спалюю, а використовую для виробництва біогумуса. Ну, що ще сказати, який, значить, догляд за цим черв'яком? Головна умова, щоб в цій кучі була вологість. Він добре живе і працює при хорошій вологісті. Коли літом немає у вас, допустим, довго осадків, опадів, значить, потрібно поливати цей ваш бурт. Ну, можна ще додати відходи від кухні, там шкарлупи, і дуже любить <laughs> шкарлупи із того банана. От тут я вам показував підгнивші яблука, груші. Все це йому як конфетка. От, так що як цукерочка. Отже, друзі, кому така ідея подобається, от, і не мать, значить, проблем з листям, і мать добре добриво органічне, можете використати цю ідею, достати каліфорнійського черв'я. У мене він фактично, от скільки тут дача, скільки в мене і живе, не виводиться. А на цьому буду закінчувати. Да, скажу такий постфактум. Сусід тут приїхав, новий сусід теж зробив недалеко від мене на тій стороні, теж відкидує відходи з кухні. І каже: "Ой, мене скільки черв'я". Ну, я говорю: "Правильно, мій червь переліз туди <laughs> до тебе і дає тобі пользу". Хай він шукає, де йому лучше, звісно, він може перелізти, але завдяки своїй плодючості хватає і йому, і мені. Так що, друзі, бажаю всім хорошого настрою, хороших успіхів у вашому занятті земледелием домашнім. Вот. Бажаю всім мирного неба. На все добре і до нових зустрічей.